Про них мріють як діти, так і дорослі. Коли у вашому домі з'являється цуценя, життя ділиться на до і після появи пухнастого улюбленця. Як же обрати цуценя, аби воно радувало вас і ваших близьких? Дивіться сьогодні у програмі «Я знаю як». Для Валерія сьогодні важливий і довгоочікуваний день. Нарешті він зможе забрати цуценя. Цього маленького підопічного серед інших шести пухнастиків він обрав ледь не відразу після його народження.
Э, как бы родословную этой собаки, с кем, он, э, с кем были повязаны мать, ну, папу, так сказать. То есть выбор остановился на одном из щенков этих. А, соответственно, когда они родились, мы уже, учитывая, что необходимо, ну, выбирали мальчика, соответственно, нам было проще э, сказать, из маленьких, они всегда в таком возрасте очень красивые, и выбирать всегда легко, потому как сразу к ним привыкаешь. То есть, если взял в руки, уже его отпустить невозможно.
А поки маля було поряд із мамою, потенційний господар весь час приїжджав провідувати його та налагоджувати психологічний контакт.
Заезжаем, навещаем, подкармливаем втихаря, пока Наталья Николаевна не видит. И, соответственно, добились привязанности и любви. До определенного возраста, ну, собачек лучше, чтобы они как бы были больше с мамой и гуляли в своей, так сказать, стае, в которой они родились. Вот мы стали, старались не нарушать их идиллию и, соответственно, ждали свой звездный час. И вот он наступил, скажи. Да, вот видите, даже он ответил нам.
Зважаючи на те, що у Валерія вже друга собачка породи вівчарка, то йому було не так складно визначитись. А що робити тим, хто вперше буде обирати собі чотирилапого друга? По-перше, спеціалісти радять вирішити, з якою метою вам необхідний собака – брати участь у виставках, охороняти територію чи просто насолоджуватись його компанією. Не треба поспішати приймати рішення. Ваш вихованець буде жити з вами багато років. Відтак, поспішне рішення може зіграти поганий жарт. Коли визначитесь із породою, оберіть заводчика.
Заводчик – это тот человек, кто держит э, маму этих щеночков у себя дома и который, ну, душой болеет за этих э, деток, чтобы они не попали, э, ну, непонятно куда, вот на произвол. <laughs> Вот. То есть обязательно рассказывают, э, чем кормилась собака, как ухаживать, вот, где у нее должно быть место, когда ее принесли в дом, там, э, в квартиру.
Обрати собі майбутнього друга ви можете у будь-якому віці, але забирати від мами його краще після сорока п'яти днів, коли зроблено вже хоча б одне щеплення.
Тож зверніть увагу на документи, які вам передають разом із цуценям. Потрібно переконатися, що ваш майбутній вихованець здоровий. Деякі хвороби дістаються у спадок від батьків, отже, бажано відразу таку ймовірність виключити. Крім того, про стан здоров'я цуценяти розповість його зовнішній вигляд. Зазвичай здорове щеня досить крупне, шерсть нього м'яка і блискуча. Також у здорового песика чисті вуха, вологий ніс, блискучі очі, рожева слизова в пащі, рожевий чистий живіт, без гриж і висипань.
Вот когда говорят, вот там мы взяли на базаре, нам этого не надо, вот пусть оно вам не надо, положите это себе там в шухлядку, вот, но документы должны быть обязательно, потому что это гарантия того, что родители этой собаки прошли, прошли выставки. Значит, они имеют оценку экстерьера, они имеют оценку психики, вот, то есть это уже какая-то гарантия, что у вас не вырастет какое-то невменяемое животное.
Ще до того, як ви принесли цей пухнастий клубочок щастя додому, визначте місце його постійного прихистку.
Когда говорят, вот нам не надо вольер, у нас она будет ходить где хочет. Вот. Это неправильно. То есть угол должен быть у собаки. Всем всегда говорю, что собака не боится жары, не боится холода. Собака боится сырости и боится сквозняков. То есть определить место там, вот, где собаке будет комфортно.
Бажано, щоб у цуценяти, яке ви обрали, не змінювався ветеринарний лікар.
Вообще, только если врач оценил состояние животного и не нашел никаких патологических процессов, а животное все-таки ведет себя как-то неадекватно, ну, есть такое понятие грустное животное, вот, вы тогда только можете говорить о том, что да, возможно депрессия, и искать какой-то психологический. Животное — это член семьи. Ну, как бы трудно его оставлять. Животное имеет свой психологический мир. Изменения в этом мире часто мы даже можем и не замечать, но должны быть внимательны. Депрессия в основном у животных связана э, с различными расставаниями с людьми, привычной обстановки, изменение этой обстановки, какие-то даже, может быть, наше настроение очень сильно влияет на них. Мы можем не проявлять эти настроения напрямую по отношению к животному, но будьте уверены, она это настроение уловит.
А на випадок, якщо виникнуть якісь додаткові питання, вам необхідно підтримувати зв'язок із господаркою мами малюка. Кожен досвідчений заводчик зможе вам надати рекомендації і з розумінням поставитись до вашого хвилювання за цуценя, а особливо, якщо ця людина з багаторічним стажем роботи.
Немецкая овчарка просто не нуждается ни в каких комплиментах. Это э, та собака, которая никогда не предаст, никогда, ну, это собака-компаньон, собака-охранник. Самая-самая навороченная техника, ни одна не смогла переплюнуть вот этот вот собачий нос. То есть собачий нос Ни одна таможня от него не откажется, ни спасатели. Вот, то есть сколько эти э, собаки, благодаря своему чутью, благодаря своему действительно вот этому шикарному носу, сколько они спасли э, людских жизней. То есть сейчас знаем, вот э, в группе М Ч С э, немецкая овчарка – это топ.
Коли вибираєте цуценяті іграшки, співвідносьте їх з розмірами малюка. Вони не мають бути занадто дрібними, щоб не можна було проковтнути. В іншому обмежень немає. Гумові м'ячики і кісточки з жил доставлять багато радості вашому улюбленцеві. Перша прогулянка завжди дуже хвилююча. Не відпускайте цуценя від себе ні на крок, але познайомте з іншими собаками, якщо вони на поводку і не проявляють явної агресії. Увесь час на поводку вигулювати вихованця не можна. Це передусім засіб безпеки, а не заборони. Поводок згодиться під час переходу дороги, на людних вулицях і у незнайомому дворі. Присвятивши все життя вівчаркам, Наталя Миколаївна як ніхто розуміє всю серйозність вибору та виховання цуценяти.
Когда звонят вот и спрашивают, вот хотим приобрести э, щенка, там немецкую овчарку или какую-то другую породу, вот, сначала всех отговариваю. То есть если, да, если человек действительно э, хочет собаку, да, он будет нас, а если хочу, не хочу, лучше не брать, потому что действительно в ответе за тех, кого приручили, вот, и э, вы знаете, вот сколько всегда спрашивают, это мое э, любимая моя э, с- пословица, <laughs> поговорка, что э, не у каждого дома должна быть собака, но у каждой собаки должен быть дом.
Навіть якщо після цього у вас залишаються сумніви з приводу вибору чотирилапого, довіртесь інтуїції та щасливому випадку. Протягніть руку до цуценят і подивитесь, хто з них підійде першим, спробує познайомитись і подружитися з вами. Якщо між вами з перших хвилин виникла довіра і симпатія, цілком імовірно, що в майбутньому він стане вам прекрасним компаньйоном. Та якщо ви бажаєте обирати собі непородистого домашнього улюбленця та зробити добру справу, зверніться до притулку тварин. Волонтери запевняють, що в минулому собаки безхатьки легші в утриманні.
Взагалі ми дуже контролюємо те, е, куди потрапляє тварина, тому для того, щоб взяти собаку з притулку, необхідно обов'язково мати з собою паспорт. Тобто волонтери записують е, паспортні дані, куди потрапляє тварина, і ми попереджаємо людей про те, що можемо періодично м, перевіряти, тобто чи нормально поводяться з твариною, чи нема там жорстокого поводження. І е, от, окрім цього, звичайно, потрібна амуніція для собаки, тому що те, що те, з чим ви будете подалі гуляти з собакою, це повідок, нашийник. Е, Собаки з притулку вони відрізняються тим, що якщо це доросла собака, то вона обов'язково стерилізована. Ми за те, щоб е, безпородні собаки не пл- не плодилися даремно, не збільшувалася їх кількість, і тому обов'язково здорова собака вона має бути стерилізована. Якщо це е, цуценя, ми можемо допомогти із щепленням тварини, ветеринарним оглядом лікаря, ну, тобто пора- порадити і ветеринара, і е, розповісти, обов'язково це консультація волонтерів, те, що як доглядати за твариною, які мають в неї бути обов'язкові щеплення. Е, Якщо, знову ж таки, доросла тварина, то в неї, окрім стерилізації, є ще й щеплення від е, сказу.
Щодо різниці між тваринами безпритульними і тваринами породистими, ми всім розповідаємо про те, що намагаємо популяризувати цю інформацію, що безпритульна тварина, вона іноді навіть краща для побуту, <laughs> тому що вона не така капризна, вона більш пристосована до природних умов. Якщо, наприклад, це приватний будинок і вам потрібен охоронець хороший, який буде жити у дворі на ціпку, так, це дуже добрий варіант, саме безпритульна, безпородна собака. Окрім того, вони відрізняються дуже великою вірністю і відданістю своєму господарю. Вони завжди будуть, ну, нікуди не дінуться, <laughs> завжди будуть поряд із господарем і охороняти, оберігати, і, звичайно, чудовий компаньйон, окрім цього, ще безпритульна собака. І можна сказати про те, що здоров'я також вирізняє безпритульних собак, тому що вони на вулиці закаляються, можна так сказати, і е, якщо породисті собаки, вони часто хворіють, деякі породи, в них є особливі захворювання, то все ж таки в цьому плані вигідні більш саме безпородні собаки.
В притулку вам порадять, які щеплення потрібно зробити, і розкажуть, які вже зроблені вашому хвостатому другові.
Це дивлячись, дивлячись, які цуценятка. Деякі проходять щеплення, деякі ні. Тобто це все залежить від віку, тому що певні щеплення вони робляться там проти інфекційних хвороб в деякому віці, певному.
Угу.
Якщо це менші, ми можемо рекомендувати лише зробити щеплення, і в них немає ще цього. Але якщо вже більш дорослі, ми намагаємось також робити вчасно всі, всі ті прививки, які мають бути у звичайної собаки. Ми консультуємо, у нас є навіть листівки, роздруківки, коли це потрібно робити. Іноді, коли є час, ми навіть продзвонюємо, нагадуємо, що от у вас підходить час, сходіть і зробіть обов'язкове щеплення. І, до речі, є також центр, екоцентр, який зараз в Черкасах проводить акцію таку, що візьми собаку з притулку і отримай безкоштовний пакет до додаток, ну такий подарунковий пакет до нього.
Угу.
Тобто це огляд у ветеринара і весь пакет щеплень необхідних.
Тож, обираючи собі собаку, пам'ятайте, що ви несете за неї відповідальність. Цуценя – це не іграшка, це створіння, яке потребує любові та турботи. З вами була програма «Я знаю як». Побачимось вже за тиждень.